Сьогодні у футбольному настрої дивіться, Десна зіграла стартові матчі нового сезону, перемоги ще попереду. Початок другого кола чемпіонату області у вищій лізі перенесли через спеку. Єдність із Плисок спробувала свої сили у Кубку України серед професіоналів. До вашої уваги огляд двох стартових поєдинків Чернігівської Десни сезону дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять. Першу зустріч наша команда грала на виїзді проти головного фаворита нинішнього чемпіонату Олександрії, яка постійно претендує на підвищення у класі, але поки не поспішає у прем'єр-лігу, маючи свої плани і перспективи. Господарі гри виглядають у фінансовому аспекті міцніше за інші колективи першої ліги, тому й не дивно, що дозволили собі масштабне і патріотичне відкриття стартового матчу. У небо запустили кульки у вигляді українського прапора. Такий початок надихнув олександрійців, адже перша ж атака завершилася для них вдало. Сподівання на успішний для деснянців вояж вже на першій хвилині розбив Сергій Старенький, про якого забули у штрафному майданчику. Причому півзахисник Олександрії, який свого часу грав у Десні, відзначився після добивання від поперечини. Зрівняти рахунок у деснянців міг незабаром Деребчинський, який вискочив за спини захисника, але точності йому забракло. Найреальнішу ж нагоду відновити статус-кво мав Картушов. Після серії рикошетів у центрі поля чернігівці перехопили м'яча, Єгора вивели на побачення із голкіпером Олександрії, але колись забивний півзахисник бездарно розпорядився отриманим шансом. Однак на початку другого тайму показав приклад нападникам Десни захисник, капітан Мельник. Вадим вище за інших вистрибнув у штрафному майданчику Олександрії. Чернігівці цілком могли повезти додому три очки, якби Агапов не зіпсував швидку контратаку. І сам не пробив, і пас точний не віддав. Нічийний рахунок тримався аж до дев'яносто сьомої хвилини матчу. Чому арбітр стільки додав, зрозуміло тільки йому, адже тривалих затримок не було. Господарі таким подарунком скористалися на всі сто відсотків. Тож з Олександрії Десна провезла дірку від бублика, хоча результат явно не по грі.
Ми знали, що ця команда дуже сильно проводить свої контратаки, і це і показав цей матч. Я вважаю, що закономірним, звичайно, було б нічийний ісход матчу, тому що моменти біля наших воріт були. Але ми більше хотіли перемогти, повірте.
Вони приїхали, чесно кажучи, і ну, я, я вважаю, що вони думали, що їм, ну як не можна сказати, що все рівно, але все рівно вони більш спокійно грали, більш впевнено грали, а ми переживали дуже сильно за результат. Тому що перша гра є перша гра. Тим більше, що завдання стоїть, ми всі прекрасно знаємо, зайняти перше місце в першій лізі.
Чуть не повезло. Поздно включились, рано выключились, получается так. Ну, это так, мелочи жизни. Сегодня не повезло, завтра повезет.
Новий футбольний сезон в домашніх стінах чернігівська Десна розпочинала грою з футбольним клубом Суми. Обидві команди у першому турі зазнали поразок, тож сподівалися взяти перші очки у чемпіонаті. Ажіотажу матч у чернігівських шанувальників футболу не викликав. На трибунах за офіційною статистикою зібралося не більше восьмисот глядачів. Велика кількість чернігівців в цей час охолоджувалася на пляжах біля води. Тож прийшли на футбол найпалкіші вболівальники. Спекотна погода, звісно, вплинула на якість гри команд. Того дня стовпчик термометра піднявся до тридцяти п'яти градусів. Тож високих швидкостей команди не демонстрували, бо фізично це на межі можливостей. Звісно, було багато браку у передачах. Футболісти повільно катали м'яча, практично без загострення. Вболівальники у першому таймі явно нудьгували, лише фанати постійно підбадьорювали гравців на полі. Деснянці проявили активність лише наприкінці тайму, хвилин на п'ять закривши гостей у штрафному майданчику. Однак, чесно кажучи, у першому таймі ближчими до успіху були саме сумчани, які двічі небезпечно пробивали головою. По перерві малюнок гри не змінився. Деснянці комбінували біля воріт гостей, а ті намагалися спіймати суперників на контратаці. Після виходу на заміну Єгора Картушова у нападі чернігівці заграли гостріше. Цей поєдинок Єгор починав з лави запасних, ймовірно, за свою не дуже переконливу гру в Олександрії. Саме крайньому півзахиснику і судилося забити перший гол у зустрічі. Картушова партнери вивели на ударну позицію, і той не схибив. Однак раділи деснянці недовго. Захисники прогавили контрвипад сумчан, після якого довелося витягати м'яча з сітки воріт. Часу, аби дотиснути гостей, у Десни було хвилин тридцять. Свої атаки деснянці поновили з більшою силою, проте часто вони переривалися арбітрами, які уперто фіксували офсайд. Глядачів це досить сильно нервувало і було від чого, адже кілька моментів були суперечливими. Однак за такої гри чернігівці мали забивати другий гол, але гості вправно захищалися та й нападники Десни марнували свої моменти. Було видно, що наші футболісти у спеку виклалися на всі сто відсотків. Навіть Павлу Щедракову забракло сил після гри дати нам коментар. Паш, вот скажи, скажи, что не хватило сегодняшней игре?
Я считаю, что мы эту команду должны были выигрывать по всем статьям вообще. Переигрывали, что в первом тайме, также и во втором тайме пропустили этот нелепый гол. Ну и хочу сказать, что судья просто не поставил там одиннадцатиметровый. Ну, как бы судья тоже в- с- отсудил не лучше свой матч. Не реализовали свои моменты, будем работать над этим. Э, Надеюсь, что следующую домашнюю игру выиграем и принесем болельщикам радость.
Друге коло чемпіонату області з футболу у вищій лізі мало б відновитися дев'ятого серпня. Однак Федерація футболу спільно з керівниками команд вирішили перенести цю дату на тиждень пізніше, тобто на шістнадцяте серпня. Пояснюється такий крок досить просто. Спека, що тримається впродовж останніх тижнів, не спадає. Тому грати в таку погоду небезпечно для здоров'я футболістів. Тож вирішили дочекатися змін на температурному фоні. Принаймні, синоптики обіцяють, що з середини серпня буде вже не так спекотно. Єдність із Плисок зіграла матч попереднього раунду Кубка України серед професіоналів. Клуб з чемпіонату Чернігівщини отримав таке право за вихід у фінал минулорічного аматорського кубка. Суперником плисківців став торішній чвертьфіналіст футбольний клуб «Тернополь». Згідно з жеребкуванням, матч пройшов на домашній арені Єдності. Гості мали невелику перевагу, яку втілили в один забитий гол. У плисківців стовідсоткових моментів практично не було. Далі йде футбольний клуб «Тернополь». Загадковий президент футбольного клубу «Десна» Олексій Чеботарьов таки офіційно оголошений у розшук. Відповідна інформація з'явилася на сайті Міністерства внутрішніх справ. Він значиться серед осіб, що переховуються від органів влади. Чеботарьову інкримінують серйозну статтю Кримінального кодексу – навмисне вбивство. Стаття передбачає від десяти років в'язниці до довічного ув'язнення. Президент Десни проходить у справі про викрадення і вбивство активістів Євромайдану.